Дуже-дуже скоро.
Центральна молодіжна подія року.
Колядові реколекції для голосу.
З 10 по 12 січня у місті Городок ми знову зберемося всі разом великою спільнотою молоді.
Кожен з яких по-особливому талановитий, безмежно обдарований і по-особливому прекрасний.
Це просто не може відбутися без тебе.
Ми готуємо багато чудової музики,
серед якої нові та актуальні твори.
Наша традиційна музика, без якої не обходиться Різдво.
А також багато етнічної музики, яку, можливо, призабули наші вуха, але пам'ятає наше серце.
Центром, як завжди, буде Ісус Христос.
Він буде близько в Євхаристії, в сповіді і в своєму слові.
Як завжди, по-особливому близько у адорації.
Надіємося, що також він буде супер близько у нашому співі.
І нехай це почують усі, хто прийде разом з нами славити Його на колядовому концерті.
Не зволікай, переходь за посиланням і реєструйся.
Більше інформації ти знайдеш у реєстраційному бланку.
Надіюся, ти так само чекаєш цього, як і я. До зустрічі.